Всім вітання! Поговоримо про мислення і як вдячність може впливати на наше життя і на наші продажі. Цікаво? Підписуйтесь і ставте мені лайк. І так, ми завжди маємо можливість подивитись, як тішиться маленька дитина, коли дають їй якусь цукерку, ну, чи те, що вона хоче. Відповідно, її вібрації, все тіло, все піднімається, вона готова тебе розцілувати. Так? Так само і наше тіло, коли ми вже дорослі, ми забуваємо, ну, для нас самих собі купити цукерку чи якусь таку річ, яка нам дуже подобається, це не є проблема, бо ми вже дорослі, маємо можливість заробляти гроші і купляти, так? І, але і ми забуваємо за все дякувати. Оскільки в нас зв'язок є напряму з Богом, так? Ми ж не прийшли просто так на цю землю. Відповідно, ми забуваємо дякувати за елементарні речі. І багато людей, коли я кажу їм, ну, моїх клієнтів, про вдячність, вони кажуть, а за що мені дякувати? Тому я для вас маю ідеальну практику, за що дякувати. Якщо вам, ну, <laughs> в першу чергу за те, що ви маєте руки, ноги, ну, де я стою, рот розмовляти, ви вже щаслива людина. Ну, по статистиці багато людей мають обмежені можливості, так? А якщо ви ще маєте їжу, воду, квартиру, де жити чи будинок, ну, ви вже багата людина. А коли у вас є гроші і подорожі, ви вже мега багата людина. Ми забули, що таке вдячність. І сама класна практика, ну, навіть коли така практика не діє, коли ми кожен день є дуже ідеально, я записую собі, е, за що я дякую. Ну, за здоров'я, за тіло, за місце, де я народилась, за квартиру, машину, за клієнтів, за гроші. Так? Це є моя стандартна практика, коли я дякую Богу за те, що я маю. Коли, але це я відчуваю реальну вдячність. І ще я відчула реальну вдячність і вам рекомендую, коли на вас не діє така практика, ну ви розумієте, що це база, ну ви не можете переключитись на цей стан вдячності. Поїдьте кудись відпочити, зніміть собі будинок, де немає умов, де немає води в будинку, де не можна сходити в туалет, а треба йти на вулицю, де потрібно піти набрати воду на вулицю, щоб елементарно помитися, так? Де, що ще? Де потрібно включати якесь опалення конвектором, чи навіть просто розпалити дров в селі, кинути під е, ну, камін, ну, каміна в селі, в селі нема, є, називають п'єць, є там, де треба, щоб загрітись. І поживіть в таких умовах дня три. Без туалету, без гарячої води, яку треба загріти і на вулиці помитись, без комфорту, де треба йти і собі щось е, самому загріти, щоб тобі було тепло спати, так?
Повірте, і стан вдячності за просто за воду, за дах над головою з'явиться зразу. Я вам гарантую. Коли в нас не було світла, були блекаути. Коли я не помила волосся три-чотири дня і не сходила в душ день, так? Все, я дякувала Богу за ту гарячу воду і мала можливість в душі під нею постояти хвилин десять-п'ятнадцять, бо це був кайф. Тому стан вдячності я пропоную виробляти з елементарних речей. Коли ми будемо дякувати за те, що маємо на елементарному рівні, до нас буде приходити набагато більше, до нас буде на стані вдячності, такій ейфорії на піднесеному рівні енергії, приходити нові ідеї, де заробляти, як заробляти, що робити і як працювати чи рухатися. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал. Тут буде не тільки про продажі, як бачите, не тільки про стру-, про воронки продаж та про Інстаграм, Фейсбук чи Ютуб, а про мислення, про те, як треба дякувати і виробляти свій стимул життя. Підписуйтесь.